Сьогодні у п'ятиповерхівці на вулиці Винниченка, 11 у Тернополі пролунав вибух. Як повідомили в Нацполіції області, у квартирі на третьому поверсі здетонувала бойова граната. На місці поліцейські виявили тіла двох людей – це син і його матір. На місці працюють поліцейські та вибухотехніки. Також зранку на місце події виїжджали рятувальники. Про це повідомив речник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Данілін. За його словами, пожежі після вибуху не було. Загиблий чоловік 1985 року народження, а його матір 1958-го, йдеться в повідомленні поліції. У ньому зазначили, що здетонувала ручна осколкова граната Ф1. Сусід загиблих Михайло каже, сім'я проживала в цій квартирі близько 30 років. За його словами, нещодавно загиблий повернувся з війни.
Десь без 15 перша, 12:45 почув вибух, зрив. Бо не знав, що таке, думав, що то в під'їзді, а то виявилося в квартирі. Він воював, але десь сьогодні чи вчора він прийшов.
Чи пошкодило щось у вашій квартирі?
Нічого не пошкодило, тому ця сторона на північ і кухня виходить на ту сторону, спальня, а наша квартира на іншу сторону, ніяких пошкоджень немає.
На місці також були працівники Тернопільміськгазу. Вони сказали, що перекрили газ у 5 квартирах. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини. Тіла загиблих забрали судмедексперти. Богдана Савицька, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.